Це та ж сама сім'я, тільки перший корпус. Зараз будемо з неї забирати все. Бо тому що тут і перший корпус буде повністю залитий. О, стара рамка. Чорна рамка, печаточка суха, як сніг. Тут залито все. О, яка печаточка суха. Ну, це так працює українська степова бджола. Ніякого диму, хто там казав, що вона злоблива, українська степова. Ну, може, в нього і злоблива, а я займаюсь тим, щоб вона не була злобливою. Ну, залито все, бачите. Повністю залито. Так. Ляпає соняшник ще у нас. Тут буде, по всій видимості, забрато все.
Надставка на зиму одна залита, а все остальне забирається. Так. О. Угу. Угу. Десь матка. Десь матка бігає. Яка чудова сімейка. двадцять рамок забрато, два корпуса з медом. О, яка краса, яка краса. От що робить українська степова. Ваші бекфасти, карніки, карпатки, вони відпочивають. Так, ну, може, матку десь побачимо. Де вона тут може бігати у нас? Має десь бігати. Ось що вона бігає у нас тут. Єсть, маточку знайшли. Зараз ми її посадимо у клеточку. І чудово. О, ложимо її, і нехай вона собі сидить, чекає. А це все ми накриємо.
Отак от працювала Українка в дві тисячі двадцять п'ятому році.